Слава нашому Богу, брати і сестри, за те, що ми на цьому місці, бо написано: не оставляйте своїх собрань, як є в декого обичай. Може бути обичаєм, що будень, то я побуду вдома. Але мене жінка турбує часто. Моя дружина каже, йдемо в зібрання, і хай Бог благословить кожного із нас. Ми прийшли, щоб разом подякувати нашому Богу, помолитися, що Він є з нами, що Він укріпляє, що Він утішає, що Він дає все необхідне для нас. Я не раз це вспоминаю, що за воду, здається, вода, вона потрібна кожний день, кожний спрага в людини постійно треба пити воду. І як є, і нема, брати і сестри. Агар ішла з сином, і ми знаємо, як було. Не стало води. Але Господь почув отрока і дав воду. І сьогодні як необхідна вода духовна нам, віруючим. І е, написано, що ми вже очищені через Слово, яке проповідується, яке говориться, ми вже очищені, ми йдемо. Але ж е, людина йде, і часто ми спотикаємося, часто щось нам не вистачає, і ми взиваємо до Бога, ми йдемо до Господа, кажемо: Боже, допоможи через те пройти, якісь трудності, якісь негаразди в житті і трапляються, але ж Бог дає нам все для того, щоб ми переходили це все і унаслідували вічне царство, де написано: око не бачило і ухо не чуло. І сьогодні люди шукають радості, сьогодні їдуть десь, кажуть, що там гарно, там, в тому городі. А, брати і сестри, може, я вже старий трохи, але ж я в тому не знаходжу. Я був і в Німеччині скрізь, їздив і в Москві, і скрізь на заробітки їздили, бо сім'я була, дев'ять дітей, треба було кормити. І ви знаєте, що я в тому не насолоджувався. У мене була одна думка, щоб були е, ми спасені, щоб ми знали Господа. І де я не був, я шукав віруючих і знаходив.
І я був, служив в армії два роки, і пам'ятаю, як був баптист Саня. Він теж виїхав десь на три місяці раніше в Америку з Харкова. І там потрясіння було велике. І бачу, я його на Ютубі знайшов, але не можу подзвонити, не можу знайти його. І приїхав я до нього, і жінка була, і я ще з двома братами був. І коли ми з нею бесідували і за Духа Святого, вона каже, вона цього не знала. Ми почали молитися, каже, а що ви говорите на інших мовах? Я не знаю. Ми почали розказувати їй, розказали. І пішли в зібрання, і там вони випроваджали просвітера вже в третє місце. В третє місце. Першому був він в селі, шістдесят душ було, він виїхав в друге село, а то вже в третє село виїжджав. І так він їздить своєю сім'єю і благовіствує. Ну, там вони живуть, люди бачать їх, і люди йдуть до світла, брати і сестри. Таке, таке в його завдання, так він положив собі в серці. І він це робив, брати і сестри, то добре є, то добре є, коли ми говоримо хоч чуть-чуть щось нашим сусідам чи близьким, які не знають Господа. І хай Господь благословить нас всіх, щоб ми це робили. І ми знаємо, що Корнілій, який був полководець, якесь в його військо було і все, і він був благочестивий і боявся Господа. І е, Господь посилає ангела і каже: Корнілій, молитви твої і милостині твої прийшли на пам'ять перед Бога і пошли людей в Іопію, там гостить Петро і скаже вам слово. І він послухався, послав туди, до Петра. І ми знаємо це событие, багато брати говорять, і я думаю, всі знають, я не буду перечисляти крепко так. І коли вони прийшли до нього, то він бачив те полотно, яке спускалося, і три, тричі каже: Господі, я ніколи нечистого і скверного не їв. А Господь каже, що Бог очистив, та й не почитай нечистим. І він послухався, коли вони прийшли, послухався їх і прийшов. І ми бачимо, Корнілій падає перед ним на коліна, а він каже: встань, я теж чоловік.
І каже, і каже, бачу, що Бог не лицеприятен, но во всякому народі, який ісповідує Бога Ісуса Христа, приятний Йому, слава нашому Богу. Брати і сестри, ті, які шукають Господа, не будуть засоромлені. Ті, які шукають Ісуса Христа, того, який прийшов, став чоловіком і взяв на себе всі гріхи всього світу і поніс туди на дерево. І написано, ранами Його ми є ісцілені. Ми блукали, були язичники, відкинуті від ізраїльського народу, далекі були, але Господь спас нас, Господь оправдав. І яка то велика радість, як дід розказував, як він знайшов Господа. Я вже розказував трохи. І як він знайшов, і батько на роздоріжжі стояв, як він знайшов Господа. І в церкві, і в церкву батько ходив до попа, до друга, і говорив, дід говорив з ним. Дідов друг був піп. І він йому нічого не розказував. А коли йому подарили Біблію, бо він солтисом був, і коли подарили йому Біблію, і він взяв ту Біблію і почав читати. Каже, я цілу ніч прочитав до ранку, і бігом рано побіг до попа. Каже, чого ти мені не казав нічого? Чого ти мені не говорив, що, що так і так треба робити, що так треба? І почалось пробудження, почалось пробудження. І дід зробив там дома молитвеного на своєму, ну, було тоді за Польщі більше було города й того всього. І він зробив, зробили брати, і всі зійшлися. І я пам'ятаю ті зібрання, які проходили, і закривали молитвеного дома три рази. Але коли молилися Духом Святим, то той КГБ сказав, открой їм дом, пусть моляться, бо той верхов'яд, як замолився на німецькому язикі, то мені волос диба став. Брати і сестри, Бог робив, і Бог е, робить, і Бог буде робити, брати і сестри. То не чудо, що ми на цьому місці. Слава нашому Богу. То Господь робить. То не людина, не Толік, чи, чи ще хтось, чи, чи якісь ми добрі, чи щось заслужили. То Господь положив братам на серце. І це ми маємо во ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу. Ми прийшли на це місце і знаємо, що Він є, Господь є. І як вже зазначалося, що й диявол, він приходить, але ж ми Ми віримо в Господа, ми віримо Господу. І ми віримо, що є Воскресіння Ісуса Христа, який прийде скоро і воскресить нас від цього всього на землі. Бо сьогодні люди, я так дивлюся, і сусідів навіть є якісь там ті скелети, і таке, знаєте, ставлять, як то Хеловін той зветься, Хеловін. І вон, воно, брати і сестри, я так слухав одного проповідника, і він казав, сімдесят процентів вірять в це, сімдесят процентів людей. Вони, навіть, каже, віруючі, навіть церкви є такі, що зайняті тим, що йдуть з церкви і передіваються, і там е, роблять те все, служать тому. Бачите, як, як він обхвачує, як він хоче обманути людей, як він хоче обвести. Даже написано ізбраний, брати і сестри, але ви род святий, царственне священство, і ми взяти в уділ Господній. Нас Господь взяв наші уста, наше єство, наше все, дух, душа і тіло, все должно бути предане Господу. І коли ми це робимо, коли ми йдемо за Господом і віримо, віраємося Господу, то Він усовершить, Він проведе, Він защитить, брати і сестри. Я так споминаю і бігло говорю, бо хочеться, щось так нуждався, і я, я вспоминаю його Мішу, який ще маленький, десь йому було до року, і коли він заболів, і двостороннє запалення було, ми не знали, і він вже закрив очі, вже вмирав. Я впав, прийшов з, з роботи грязний, от трактористом робив, і впав біля ліжка. Господи, і зціли його, Боже, дай, щоб він жив. І ми почали визивати скору, і нема тут, і сусід побіг там до парторші, вона каже, що ви прибігаєте, сім годин було, вісім, а ви прибігаєте і тут нас тривожите, ми вже віддихаємо. І він там їй, знаєте, мирські почав матюкати, і вона дала йому телефона, і він подзвонив, і приїхала скора, забрала, і почали колоти його. Але я заявляв в церкві і все, і Господь ісцілив його.
Брати і сестри, слава нашому Богу. І далі він прожив, вже мали ми буса, він їздив маршруткою вісьмерка по городі, тобто дев'ятка. І він їздив, і йому відкривав окно, і воно просквозило його. І троє суток без сознання лежав. І врач каже, виходять, каже, каже, з дев'яноста людей чи ста людей один може вийти, не знаю, каже, чи він виживе. І я ходили, ми мазали єлеєм, як він був три, троє суток. І знаєте, і їсти не хочеться, нічого не, і пити нічого не хочеться. Господі, ходиш, і він передо мною, Боже. Тоді, кажу, його ісцілив. І зараз я хочу, щоб він був, і вже рози моєї не стало. Була роза, і ото я розказував. І через троє суток він приходить в сознання. Слава нашому Богу, брати і сестри. Бог всевидящий, Бог знає, і Він знає, як провести. І всякі трудності було, всяких переживань. І я бачив руку милості Господньої. І я думаю, кожен може встати, багато розказати. Багато милості Господні співаємо, вспоминай, читай, всі їх до єдиного в серце повторай. Вспомни, вспомни, как он щедро наделил, удивляться будешь, что он совершил. Читаю місце таке, і ми будемо молитися, дякувати нашому Богу, що Він є з нами, що Він є в нас, Він той, який не оставляв. І за Петра я читав, і ми бачимо, ще Петра було слово, а вже Дух Святий зійшов на тих, які прийшли. І каже, що їм препятствує хреститись в воді, як вони вже хрещені Духом Святим. І колись не давали хрещення, хто не хрещений Духом Святим. А сьогодні е, вже так е, дають, а колись, якщо не хрещений, то е, е, молися, щоб був хрещений Духом Святим. Отаке. Хай Господь благословить. Читаю Євреям одинадцята глава. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє.
Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніш, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ми бачимо тут ціла глава про тих мужів віри, і Ной, і Авраам, і Сара, і далі всі, і всіх не перечислено. Вони не бачили обіцяного, перейшли туди. І я думаю, що сьогодні ми вірою живемо. Сьогодні багато людей, а хто його знає, а хто там був, а хто там знає, а як воно буде. Живеш собі, живи. І так, знаєте, сатана обоюкує людей. І люди думають, що воно так собі пройде. Але, брати і сестри, ті, які уповають на Господа, вони взирають на Нього, і написано, пишеться пам'ятна книга про тих, які Господа вірять. І до семи церков я прошлий чи позапрошлий раз у середу говорив, що каже, я знаю діла твої. Господь все знає про нас. І мати може не знати, батько не знати за дітей, а Господь все знає. І ми бачимо, треба брати вірою. Каже, а віра то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були, брати і сестри. Отака віра. Якщо ми віримо Господу, довіраємося Йому, то Він допомагає. І багато можна говорити, розказувати про милості Господні. І е, брати розказують сьогодні і про тюрми, і про лагера, і про армію, як проводив Господь. Всякі були випробування, але ж вони стояли твердо. І сьогодні е, ця свобода, щоб вона не послужила к угожденню плоті, щоб ми не крепко взялися за, цього, за це багатство, за ці розкоші світу цього. Сьогодні вони приманюють, воно все, молодь іначе, старших іначе. І тобі треба приобрести те, що те, ти вспієш духовне. І так обманює сатана.
Але наша, наша, брати і сестри, ціль е, служити Господу і йти за Господом. Хай Господь благословить нас всіх, і ми будемо молитись Йому слава за все. Амінь.